Всім привіт, з вами YouControl. Щиро вітаємо вас з Новим роком та різдвяними святами. І як каже наш Сергій Мільман, хай щастить вам повсякчас.
Ну а ми відкриті дані забезпечимо для вас.
До речі, ми там трохи почитали репу команду. Якщо цікаво, клікайте на посилання і дивіться, там інформативно і дуже весело. Новий рік вже почався, і зовсім скоро наповну активізуються бізнес-процеси. Але всім, хто планує здійснювати чи супроводжувати фіноперації на 400 і більше тисяч гривень, вже сьогодні час згадати про фінансовий моніторинг. Адже з 1 січня вже почали діяти штрафи за невиконання вимог Фінмону. Якщо протягом 2020 року регулятори тренувались, то вже сьогодні грають по-справжньому. І саме тому ми продовжуємо наш міні-серіал про Фінмон і сьогодні говоримо про географічні критерії ризику. Нагадаю, критерії ризику – це такі фактори, які суб'єкти первинного фінансового моніторингу мають вносити до ризик-профілю свого клієнта. Ну, це така спеціальна папочка при здійсненні операцій з великими сумами грошей. Відео про загальні положення Фінмону ми робили раніше і посилання є в описі. Так от, географічні критерії ризику виникають при співпраці між суб'єктом первинного фінансового моніторингу і клієнтом, який пов'язаний із країною, де процвітає тероризм, високий рівень корупції, офшорний статус тощо.
Тобто це така штука, яка прив'язує фактично в переносному смислі, укорінює певну особу до певної території. Таким чином, щоб був видний оцей самий тісний зв'язок.
Слід також зазначити, що вичерпного переліку таких країн не існує. А отже, якщо ви є суб'єктом первинного фінмону, то повинні врахувати всі фактори і самотужки прийняти рішення. У попередніх випусках ми вже згадували про критерії ризику, пов'язані із місцезнаходженням контрагента. Тоді ми говорили про адресу масової реєстрації чи розташування у житловому фонді. Але чим же відрізняються критерії ризику за місцезнаходженням від географічних критеріїв ризику?
Існує Міжнародний інститут економіки та миру. І цим інститутом здійснюється дуже багато досліджень, зокрема дослідження терористичної активності, так? Тобто це індекс тероризму глобальний. Цей індекс використовується міжнародними фінансовими установами для того, щоби показати ризик певної держави або території з точки зору тероризму.
А ще НБУ радить використовувати індекси корупційного ризику країн. До прикладу, звіти Transparency International, чорні і сірі списки FATF, брати до уваги держави із низьким рівнем фінансового моніторингу та офшорні зони. А, до речі, пам'ятайте, що українське законодавство не визнає Кіпр офшорною зоною. Якщо не згодні, пишіть в коментарях чому. Подискутуємо. Так от, для того, аби виявити географічні критерії ризику, слід використовувати певні джерела. Нагадаю, вони бувають Надійними і офіційними.
Щодо наявності певних істотних там ділових зв'язків чи особистих зв'язків, ця інформація може простежуватися в інших джерелах, наприклад, в публічних деклараціях, як я вже казав, в засобах масової інформації. Ця інформація, зокрема, може повідомлятись самим клієнтом або пов'язаними із ним особами. Тобто джерела для того, щоб встановити наявність чи відсутність певної інформації, їх дуже багато.
Всі ці джерела можна досить довго аналізувати і порівнювати, а можна швидко зайти в YouControl і все побачити в одному місці. До прикладу, в картці компанії видно, хто її засновник і яке його походження. Ну от кінцевий бенефіціар цього підприємства зареєстрований в Ірані. Нагадаю, що країна знаходиться під санкціями і внесена до чорних списків FATF і ОЕСР. Цю інформацію нам показує експрес-аналіз. Кілька секунд, і ми розуміємо, що за співпрацю з таким підприємством нас може чекати штраф або навіть позбавлення ліцензії. А ось ще один приклад. Це підприємство має кінцевого бенефіціара, який зареєстрований на Кіпрі. В Україні часто буває так, що засновником вітчизняних компаній є кіпрське підприємство. Тому якщо вам мало інформації з реєстрів українських, можна застосувати міжнародні реєстри і дізнатись більше. Вводимо назву цього підприємства і знайомимось з досьє. Тут видно базову інформацію про саму компанію, її назву, код та керівників. Далі видно тип підприємства, форму власності, дату реєстрації і адресу. А нижче можна завантажити додаткову реєстраційну чи фінансову інформацію за гроші. А от і реальний кінцевий бенефіціар кіпрської, а відтак і української компанії. Ось так за кілька хвилин ми не тільки виявили географічну приналежність контрагента, а й визначили його кінцевого бенефіціарного власника. А ще в системі є повний перелік сірих і чорних списків FATF і ОЕСР та постанови Кабміну, які визначають офшорні юрисдикції.
В системі YouControl уже давно всі вище зазначені списки внесені. Вони при цьому використовуються як для цілей законодавства про фінмоніторинг, це взагалі індикатор ризику ділових відносин загальний.
Крім того, у вкладці зовнішньоекономічної діяльності видно, з ким вела справи компанія. Зокрема, ось це підприємство торгує не тільки з офшорами, а й з підсанкційними країнами. Відтак, цілком ймовірно, що там можуть знаходитися його ключові клієнти. І це істотний фактор для внесення такої інформації до ризик профілю контрагента. А за допомогою модулю фізосіб ви можете перевірити особу, яка пропонує вам співпрацю, в терористичних списках. І якщо на початку минулого року це прозвучало б не дуже серйозно, то зараз, коли фінансовий моніторинг зобов'язав ретельно перевіряти своїх контрагентів на причетність до терористичних організацій, ця інформація більш ніж актуальна. Про географічні критерії ризику наче все. І якщо я щось пропустив, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А на тому все. Бережіть себе, мийте руки і перевіряйте з YouControl.